Сучасність ставить високі вимоги до кваліфікації кадрів. Тож, аби бути конкурентноздатною на ринку праці, людині варто володіти кількома суміжними професіями. Система освіти не завжди орієнтована на реальні запити ринку праці. Проблему невідповідності спеціальностей безробітних до потреб працедавців намагається вирішити Державна служба зайнятості. Її спеціалісти пропонують людям конкретну допомогу, професійну перепідготовку чи підвищення кваліфікації за наявними вакансіями. Найважче, зізнаються фахівці центрів зайнятості, переконати безробітного у необхідності й перспективі такого навчання.
Інвестиція, яка йде в людину, а це навчання, яке коштує від 300 гривень до 10 тисяч гривень, є непомітні. Це та ідеологія професійна, яку ми пропонуємо, пропагуємо, делікатно бачачи, що саме це людині може допомогти на якийсь хоча б певний період знову знайти себе в житті, знову знайти себе в суспільстві, дається дуже важко.
Пріоритетним напрямом роботи служби зайнятості є навчання безробітних під конкретні замовлення роботодавців. Сприяє цьому розгалужена мережа навчально-виробничих комплексів та центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості по всій Україні, де безробітні безоплатно можуть здобути омріяну професію. Навчання здійснюється за направленням центрів зайнятості за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Такий центр, оснащений за останнім словом техніки, вже кілька років поспіль успішно діє у сусідньому Рівному. Десятки ліцензованих, а головне популярних на ринку праці професій пропонує здобути Рівненський центр професійно-технічної освіти, відділення якого діють на теренах Рівненської області у Сарнах, Гощі, Млинові, Костополі та Олександрії.
Починали ми навчання із 8 професій. На сьогоднішній день ми нараховуємо 30 професій. Це професії сільськогосподарської напрямку, робітник фермерського господарства. Є така професія, яка найбільш розповсюджена, вона займає найбільше часу навчання, це майже 12 місяців. Трактористи сільськогосподарського напрямку всіх категорій ми навчаємо, водії автотранспортних засобів всіх категорій, токари, верстатники широкого профілю, фрезерувальники. Є ще така форма, як індивідуальне навчання. Тобто, якщо вам потрібно якусь одну людину навчити тій чи іншій професії, ми цим займаємося і вчимо індивідуально, кожного окремо і підходячи до тих вимог, які потребують роботодавці. На сьогоднішній день у нас перебуває 90 чоловік на навчанні. Перевезення слухачів ми відштовхуємося від того, що все-таки ми більше працюємо з безробітними. Це така вразлива верства населення, якій необхідна допомога. Тому і перевезення в нас відбувається із Рівного безкоштовно власним автотранспортом до місця навчання і назад до місця проживання або до центрального автовокзалу.
В Олександріївському навчальному відділенні учні набувають практичних навичок у діючих тут теплиці, пасіці, майстерні з виготовлення металопластикових вікон, лабораторії діагностики автомобілів і СТО. Особливий попит серед безробітних мають професії коваля, зварювальника, слюсара з ремонту автомобілів. І хоча навчання за даними спеціальностями триває найдовше – до 8 місяців, нову професію здобувають не лише рівняни, а й тимчасово не працюючі з усієї України.
Зараз в нашій майстерні навчалися, перед цим навчалися електрозварники ручного зварювання. Вони закінчили навчання, всі працевлаштовані, на різні підприємства йдуть. Була Хмельницька область, Острозький район, з різних областей. Зараз набирається нова група електрозварників ручного зварювання.
Найсучаснішим спеціалізованим обладнанням оснащені навчальні майстерні центру: салон краси, туристична фірма, готель, ресторан, кухня, лабораторія. Саме тут висококваліфіковані спеціалісти практики готують майбутніх бухгалтерів, продавців, фахівців в сфері туризму, готельного господарства, ресторанної справи. Попри тривале навчання і відірваність від родини, учні Рівненського центру професійно-технічної освіти почуваються тут як вдома. Сучасний гуртожиток на 120 місць, що швидше нагадує комфортабельний готель, на кілька місяців стає їхньою домівкою.
Я сама з Закарпаття, місто Свалява. Мене направила біржа, ну, я закінчила Берегівське медичне училище 10 років назад. Працювала медсестрою, але більше мені подобається людей гарними робити. І захотілося приїхати сюди на навчання. Вчимося ми тут уже 5 місяців. І от всього тепер у нас практика. Я ніде не бачила таких хороших умов, як тут. Дуже гарно. Можна зрівняти, ну, як з готелем, дуже хороші умови. Ну, мені все подобається, все, що як для дівчини, ну, як, ну, не тільки як для хлопців, ну, всі гарні умови. Дуже б хотіла тут залишитися в Рівному. І працювати в Рівному. Теж тут працювати.
Навчання у професійно-технічних центрах служби зайнятості має беззаперечні переваги. Стислий термін, по закінченні якого учні отримують свідоцтво державного зразка, максимальне врахування вимог роботодавців, потужна високотехнологічна матеріальна база, що відповідає сучасним вимогам, комфортні умови навчання і проживання для людей різного віку. Лише впродовж поточного року 314 волинян здобули в них нові професії, працевлаштувались або ж розвивають власну справу. Тож у найближчих планах фахівців обласної служби зайнятості створення такого навчально-професійного центру на Волині.
Загальні видатки центру зайнятості на професійну підготовку, перепідготовку і підвищення кваліфікації безробітних волинян за рік в середньому становлять 6 мільйонів гривень. Фахівці стверджують, таких витрат можна було б уникнути за умови відновлення профорієнтаційної роботи в системі шкільної середньоспеціальної освіти та виховання у молоді поваги до робітничих професій. Відчутний дефіцит фахівців виробничих спеціальностей мають потужні підприємства Волині, зокрема автоскладальний завод «Богдан Моторс». Уже кілька років поспіль навчальний центр, створений на базі цього підприємства, спільно з обласним центром зайнятості успішно розв'язує цю проблему.
В даний час на навчанні маємо дві групи, які набрали спільно з обласною службою зайнятості. Це групи, які навчаються за професією водій тролейбуса на замовлення Луцького підприємства електротранспорту. І друга група – це маляр по металу, фарбування кузовів автобусів і тролейбусів. Це група друга, яка буде працевлаштована у нас на підприємстві. Хочу сказати невеличку статистику. Для нас дуже приємно те, що ця третя група зараз навчається. Дуже організовані люди, дуже відповідальні, напевно, цілеспрямовані і задоволена цими людьми, які навчаються в даний час. А дві попередні групи всі без виключення працюють в Луцькому підприємстві електротранспорту. І думаю, що, напевно, жоден з них не пошкодував, що обрав цю професію. Хотіла би подякувати моїм колегам з служби зайнятості, тому що стільки спільно ми можемо навчати, ми можемо збирати групи, ми можемо підвищувати кваліфікацію, ми можемо людям давати нові професії, ми можемо дарувати людям можливість обрати собі нову професію, обрати собі нову роботу для того, щоб достойно жити і працювати.
Майже 90% учнів навчального центру «Богдан Моторс» працевлаштовуються на автозаводі або на підприємствах-партнерах, на замовлення яких і проходять перекваліфікацію.
Дана група слухачів, яка направлена до нас на підприємство для навчання з центру зайнятості, опановує в нас тут професію водія тролейбуса. Група складається із 12 осіб, відсотків 40 із всього персоналу мають вже посвідчення водія певної категорії, тому мають якийсь певний стаж управління транспортними засобами, сумлінно відносяться до свого навчання, з ними легко працювати, тому що люди вже не прийшли сюди на підприємство, щоб отримати професію водія тролейбуса, яка тим більше на сьогоднішній день є досить затребувана в нас в місті Луцьку.
До того, як прийшов на навчання, на перекваліфікацію, я працював кондуктором депо. Я сам маю права водія, довго працював на маршрутних таксі і, поробивши в депо, вирішив перекваліфіцируватись на водія тролейбуса.
Це професія близька до мене, ну і подобається. У нас після навчання гарантоване працевлаштування в депо. Ну, будемо надіятися, що ще отримаємо нові тролейбуси на місто.
Проблема відшукати спеціалістів профільних спеціальностей, яких не готують у професійно-технічних закладах, малярів по металу, майстрів аргонного зварювання. Тому таку спеціалізацію було ліцензовано у навчальному центрі автоскладального заводу «Богдан Моторс».
Сюди мене направив Луцький міський центр зайнятості. За освітою я слюсар по ремонту промислового устаткування. Роботи і на кирпічному заводі, і на сахарному заводі, і на будівництві. Ну, вирішив офіційно працевлаштуватись. Прийшов сюди. Я навчаюсь тут з серпня місяця. З 21 листопада буде кваліфікаційний екзамен. Ну і відповідно присвоять розряд. І обіцяли працевлаштувати. Робота приносить задоволення.
Попри непросту ситуацію на ринку праці, фахівці центрів зайнятості Волині завжди запропонують тим, хто до них звернувся, вихід із найскрутніших ситуацій. Зокрема, безплатне, максимально стисле у термінах, якісне професійне навчання на замовлення роботодавців, а головне – з подальшим офіційним працевлаштуванням. Шановні роботодавці, не залишайте шукачів роботи без уваги. Волинська обласна служба зайнятості запрошує вас взяти участь у випускних іспитах навчальних груп слухачів безробітних. Ви зможете підібрати кваліфікованого працівника, провести співбесіду з претендентами на роботу, отримати рекомендації викладачів, побачити реальних шукачів роботи. Іспити розпочинаються об 11 годині. У жовтні відбудуться кваліфікаційні іспити у групах. 7 жовтня – кравець у Володимир-Волинському навчально-виробничому комбінаті, 10 жовтня – перукар, косметик у Луцькому центрі профтехосвіти, 16 жовтня – електрозварювальник ручного зварювання, Луцьке вище професійне училище будівництва та архітектури. Телефони для довідок 72 53 01 та 72 44 90. Вакансії обласного центру зайнятості шукайте на ресурсах www.trud.gov.ua та www.dcz.gov.ua.